Причепили там цю ганчірку.
Там, де вибухає, це абсолютно не Рижівка. Люди виїжджають, отримують гуманітарну допомогу, потім повертаються назад.
Яка також ситуація з доступом там до питної води, як зі світлом?
Місто покошено, квіти посаджені, все нормально.
У селі Рижівка на Сумщині немає ніяких російських військ. І заяви про це виключно ворожа провокація. Про це заявив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Своєю чергою президент Володимир Зеленський назвав заяву російських окупантів про контроль над Рижівкою саме пропагандою ворога. Про ситуацію на прикордонні Сумщини зараз запитаємо у міського голови Білопілля Юрія Зарка. Він з нами вже на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Вітаю всіх, слава Україні.
Героям слава! Що відомо про Рижівку? Що це було? Хто той прапор російський там встановлював? Ми знаємо, в ЗСУ розповідали, що він навіть замінований був. Це ДРГ була якась?
Ну, скоріш за все, що це була ДРГ, тому що сама будівля колишньої сільської, тобто нашого старостату Рижівського, знаходиться дуже близько, це буквально декілька сот метрів від державного кордону. І очевидно, що це відбулося після того, коли якраз пройшла дуже сильна злива, було дуже ускладнено, скажімо, зовнішнє якесь спостереження за цією територією. І очевидно, що після того було встановлено прапор, потім було проведено дистанційне мінування цієї території, навколо розкидані протипіхотні міни, і очевидно, що потім уже фінально ці люди, які встановили, підняли прапор, вони, мабуть, зробили, що встановили ці розтяжки, тому що на фото, яке ми маємо, дуже якісно видно, що є розтяжки, тобто для того, щоб затруднити людям доступ, для того, щоб не дати можливість просто зняти.
Угу.
Але станом вже на цю годину, верніше, це, що було вчора зроблено, справедливість відновлена.
Тобто, пане Юрію, якщо от підсумувати саму цю ситуацію, от як це було, якісь диверсанти, вони, ну, їм допомогла негода, вони вдерлися на територію Рижівки, причепили там цю ганчірку, познімали це для своїх пропагандистських відео, замінували територію і втекли назад. От десь так.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
І тепер, щоб той самий Кадиров міг розповідати про якісь там ледь не драматичні трьохдобові бої в Рижівці.
Справа в тому, що саме цікаве, що там, якщо відео, яке ми бачили, там, тобто якась там артпідготовка, потім щось десь вибухає. Що саме цікаве, що там, де вибухає, це абсолютно не Рижівка, а навпаки, це дуже схоже на їхнє Тьоткіно, тому що воно їхнє, скажімо, географічне розташування, це все-таки, мабуть, схоже, що це вони трошки сплутали деякі кадри, відеокадри. Тому,
Ну, їм зручно було, вийшли на вулицю в себе там в Тьоткіно, познімали.
звичайно. Та, принаймні, так було безпечніше, розумієте.
Ну, сподіваюся, що не дуже. Ну, <laughs> принаймні в майбутньому.
Ну,
Я нагадую, друзі, зараз з нами на зв'язку Юрій Зарко, це міський голова Білопілля. От, власне, до громади Білопільської відноситься і Рижівка, про яку так багато в нашому медіаполі останню добу. А от щодо цього селища, останнє запитання, а люди там ще є взагалі?
там лишилося, там є буквально декілька людей, ну, буквально, можливо, там 5-6, тому що люди дещо мігрують, хтось повертається покормити худобу, хтось повертається, можливо, там по іншим, з інших причин. Справа в тому, що з цих людей частина це є певна, скажімо так, м'яко кажучи, певна категорія людей, яким немає різниці, де жити, а тим більше, коли немає паспорта громадянина України, або навіть зовсім ніякого паспорта немає, то їм просто аби де жити, аби головне, що було де дістати щось випити. Ну, це, скажімо так.
Ага.
Для когось, ну, дійсно, там людини є дуже багато худоби, то він спочатку казав, у мене гуси сидять на яйцях, не можу поїхати, потім вже куди ж маленькі гуси, тепер же, ну, вони ж маленькі, треба ж їсти, треба кормити. Тобто, ну, або картошка, розумієте, треба підгортати, треба жуків поливати, тобто картошка – це головне для багатьох. Але ми розуміємо, що з тисячі людей, якщо ми говоримо за 5-6 людей, які лишилися, то це, можна сказати, що це практично 99% людей, які евакуювалися.
Угу.
Пане Юрію, розкажіть також, будь ласка, ситуацію загалом по Білопільській громаді за останній тиждень, ситуація з обстрілами, з евакуацією, люди продовжують виїжджати, куди і як?
Люди продовжують виїжджати, різна інтенсивність. Тобто, знаєте, коли ситуація більш-менш спокійна, тоді, звичайно, ми маємо менше людей, які хочуть евакуюватися. Коли ми бачимо, що є посилені обстріли, то, звичайно, кількість людей, ну, тобто є, розумієте, є така організована і є неорганізована. Неорганізована тоді, коли люди просто сідають в машини, кидають, беруть самі головні речі і їдуть, ну, слава Богу, що, можливо, знаючи куди, бо кожен має родичів, знайомих там чи друзів в інших містах, або вже десь там домовилися там в Сумах чи інших містах, щоб десь там зняти квартиру, і таким чином виїжджають. Багато дійсно хто централізовано, але Я не боюся сказати слово, що це вже якийсь перетворилось на такий бізнес-тур, коли люди виїжджають, отримують гуманітарну допомогу, отримують певні виплати і потім повертаються назад.
Угу.
Можливо, таке.
Угу.
Це не масовий характер, але, ну, скажімо, є такі випадки.
Тенденція така, да, можна її спостерігати. Ну, це прикро, прикро чути, але, ну, зрозуміло.
Ну, люди, знаєте, я вам скажу, просто люди виживають в наших умовах, ну, роботи немає. Давайте, правда казати, 90% магазинів не працює. Ну, слава Богу, що там щось можна купити в одному-двох магазинах там, чи на ринку, але роботи також практично немає, пенсія мізерна. І тут, ну, я не можу людей своїх в чомусь, ну, знаєте, звинувачувати в тому, що вони вирішують, як їм вижити. Це не, ну, все-таки це робиться, ну, не від гарного життя, ми розуміємо.
Угу.
Угу.
А ви кажете, що от магазини практично всі зачинені. Яка також ситуація з доступом там до питної води, як зі світлом, з доступом до медичної допомоги, тобто всі ці базові потреби, наскільки зараз, ну, вдається забезпечити до них доступ?
Проблема все-таки, знаєте, в тому, що ті ж самі лікарі, ті ж самі, скажімо, працівники соціальних служб, чи пошта, чи пенсійне відділення, це все-таки живі люди. І ми розуміємо, що кожна є сім'ї, чи ті ж самі підприємці, власники магазинів, чи продавці, і в першу чергу вони ну, думають, мабуть, за те, щоб свою сім'ю десь вивести в більш безпечне місце, і тому дійсно закривається.
Угу.
Але наразі головне доступ є до медичних послуг, первинка, вторинка працює, поштовий зв'язок уже налагоджуємо, повертаються поштарі, також починають працювати, бо була певна проблема, люди не могли навіть отримати пенсії, отримували, ми організовували спеціальні рейси, автобуси для того, щоб люди могли поїхати там в Ворожбу і отримати там пенсію, наприклад. Наразі лишається проблема зробити елементарні платежі, ті ж самі банки не працюють, слава Богу, що хоч є банкомати, де можна зняти якісь кошти. З електрикою, ну, знаємо, що у нас електрика практично повністю пошкоджена, основна наша підстанція, тому і резервні в тому числі, також це велика проблема, але якось виживаємо. Із інтернетом проблема, з водою проблема через те, що проблема з електрикою, і іноді через те, що пошкоджена, там остання зараз велика була проблема, коли під час, коли накрили місто градами, то пошкодили водогін, а цей водогін проходить під дорогою державного значення і перекрити не можна, тому що це дорога державного значення, і, ну, тобто було багато проблем, але зараз вже сподіваюся, що ми сьогодні цю проблему все-таки, дай Бог, вирішимо.
Угу.
Тобто проблем дуже багато, питань дуже багато, але головне, що місто працює, місто живе, місто покошено, квіти посаджені, все нормально, чисто, прибрано.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за інформацію. Навіть я не побоюся назвати її достатньо оптимістичною, навіть у тих складних ситуаціях, в ситуації, в якій живе Білопільська громада. Дякую вам і гарного дня.
Дякую, добрий вечір всім.
Міський голова Білопілля Юрій Зарко зараз був з нами на зв'язку.